Естетичний та надійний інструмент підкреслює майстерність. Він залишає гарні відчуття від користування та викликає емоції при перегляді відео з робочим процесом. Набір інструментів Осака Collection створений з натхненням японських традицій. Лаконічний дизайн, функціональність та витонченість. До набору входить скальпель, ніж, шило, кромкорізи в трьох розмірах, крізери в трьох розмірах та стамеска. Руків'я з тонованого буку має пін в японському стилі. Цей набір стане прикрасою вашого робочого місця та надійним партнером. Детальний опис дивіться на сайті.